Вас вітає АНІМЕ АКАДЕМІЯ! Це найкрутіший навчальний відеокурс з японської мови, де ми будемо розбирати 5 популярних аніме, переглядаючи улюблені епізоди. Перша зупинка — Мій сусід Тоторо. Тут ми весело та легко інтегруємося у базові теми японської мови. Разом з аніме «Сім'я шпигунів» ми заглибимося у світ шпигунських інтриг і японського гумору. Служба доставки Кікі допоможе вам покращити розуміння мови з повсякденного життя японців. Дитя погоди спрогнозує не тільки гарний настрій, але й вивчення японських діалектів. А з вбивцею демонів ви не лише освоїте складніші граматичні конструкції, а й опануєте мову драматичних емоцій. Приєднуйтесь до Аніме Академії та вивчайте японську зі смарт-школою TanPoPo.